Досліджуйте з нами чудеса Аляски, місця, де природа розкривається у всій своїй пишноті, а пригоди чекають за кожним кутом. Приготуйтеся зануритися у світ, повний контрастів, де екстремальний холод поєднується з теплом людей і неприборканою красою ландшафтів. Приєднуйтесь до нас у цій захоплюючій подорожі життям на Алясці. Не пропустіть це. Аляска – один із 50 штатів, що входять до складу Сполучених Штатів. Його столиця – Джуно, а найбільш густонаселене місто – Анкоридж. Він розташований дуже близько до Північного Льодовитого океану і, без сумніву, є одним із найхолодніших місць у світі та має одну з найдовших зим. Переваги життя на Алясці. Довгі літні дні – це найкраща річ у житті на Алясці. 21 червня в Анкоріджі відзначають найдовший день у році, коли місто насолоджується 22 годинами сонячного світла, але ніколи не стає повністю темно. Протягом деяких місяців, особливо протягом літніх місяців, Анкоридж відчуває щонайменше 18 годин сонячного світла, а в місцях, розташованих далі на північ, навіть більше годин денного світла. Температура в Анкоріджі загалом досить приємна, в середньому близько 70 градусів за Фаренгейтом більшу частину часу. Відвідувачі, які відчувають довгі дні Аляски, приємно здивовані, а жителі цього штату люблять їх і насолоджуються сонячним світлом протягом усього дня. Вражаюча природа Аляски – це місце, де ви можете відчути більший зв'язок із природою та побачити набагато більше дикої природи, ніж більшість людей звикли. Навіть у такому великому місті, як Анкорідж, можна побачити лосів, що блукають. Ви можете отримати гроші за проживання на Алясці. На Алясці кожен житель штату отримує щорічну виплату від уряду, відому як PFD – Alaska Permanent Fund Dividend. Минулого року кожна людина отримала 1111 доларів, тобто сім'я з чотирьох осіб отримає 4444 долари. Щоб отримати право на PFD, ви повинні прожити на Алясці повний робочий день принаймні один календарний рік. Гроші, які використовуються для фінансування цієї програми, надходять із постійного фонду Аляски, який фінансується за рахунок доходів, отриманих від нафтової та газової промисловості. На Алясці є багато робочих місць. Аляска має такі важливі галузі промисловості, як нафтова і газова, які створюють значну кількість робочих місць у штаті. Існує також високорозвинена комерційна рибна промисловість, яка пропонує можливості працевлаштування в різних сферах. Крім того, завжди є постійна потреба в будівельниках для інфраструктурних проєктів по всьому штату. Крім того, доступно багато вакансій у таких сферах, як охорона здоров'я, військові, урядові та інформаційні технології.
Загалом Аляска пропонує широкий спектр можливостей працевлаштування в різноманітних сферах, що робить її привабливою для тих, хто хоче закріпитися в певній галузі або просто дослідити нові варіанти кар'єри. Атмосфера маленького містечка панує в усьому штаті Анкоридж, найбільше місто на Алясці з населенням близько 300 тисяч. У наступних двох найбільших містах Джуно і Фербенкс проживає приблизно по 30 тисяч жителів. Після цих великих міст наступні міста є значно меншими з населенням близько 10 тисяч осіб або менше. Через меншу природу громад на Алясці люди, як правило, дуже доброзичливі та привітні в маленьких містах. Крім того, легко налагодити стосунки з іншими та стати відомим у суспільстві за короткий час. На Алясці можна вести сільський спосіб життя завдяки великій кількості доступної землі. Податки на Алясці низькі з різних причин. Одна з унікальних особливостей Аляски полягає в тому, що тут немає прибуткового податку штату чи податку з продажів. Хоча існує податок на майно та спеціальний податок, загальний податковий тягар невеликий. Насправді Аляска має найнижчий податковий тягар з усіх 50 штатів Сполучених Штатів. Жителі Аляски сплачують лише 5% своїх доходів у вигляді податків, що майже на відсотковий пункт менше, ніж у сусідньому штаті. Північне сяйво. Північне сяйво або полярне сяйво – це природне явище, яке створює довгі кольорові хвилі на небі. Аляска – одне з найкращих місць у світі, де їх можна побачити. Хоча ви можете насолоджуватися ними цілий рік, їх стає важче знайти в літні місяці. Місяці, коли північне сяйво видно найбільше, припадають на серпень і квітень. Свіжі морепродукти. Для любителів морепродуктів Аляска ідеальна. Цей штат має доступ до найкращих диких, природних і стійких морепродуктів. Риболовля на Алясці є величезною галуззю, тому ловити рибу своїми руками або купувати у місцевого виробника – це дуже простий і здоровий варіант. Дружелюбні люди, є відчуття спільності, тому що люди на Алясці повинні разом протистояти суворим зимам і жити в ізоляції протягом тривалого періоду часу, тому виникають певні узи дружби, які роблять життя тут привабливим. Поки ви добре ставитесь і доброзичливо ставитеся до інших людей, до вас ставитимуться місцеві жителі. Низькі податки. На Алясці немає прибуткового податку чи податку з продажу. Існує податок на нерухомість у розмірі 1,20% та податок на споживання, який має максимум 1,50%, хоча кожне місто несе відповідальність за встановлення власного, і в середньому він становить 1,80%.
Мінуси життя на Алясці. Коли ми пункт за пунктом розглядали позитивні аспекти життя на Алясці, ви також помітили деякі негативні моменти. Розглянемо їх детально. Довгі темні зими, мабуть, найгірше в житті на Алясці. Незважаючи на гарне літо з довгим світловим часом, на Алясці також буває значна кількість темряви. У найпівнічніших частинах штату може бути до 2 місяців темряви без сонячного світла. Навіть в Анкоріджі бувають дні, коли світло обмежене. На жаль, ця нестача сонячного світла в поєднанні з надзвичайно низькими температурами може мати негативний вплив на психічне та фізичне здоров'я, наприклад, депресію та інші проблеми зі здоров'ям. Відсутність світла пояснюється його розташуванням на крайній півночі, а це також означає, що тут дуже холодно. Аляска відома надзвичайно холодною погодою, коли температура може опускатися значно нижче нуля протягом кількох місяців на рік. У деяких районах на крайній півночі штату температура ніколи не піднімається вище нуля протягом цілого року. Найхолодніший рекорд у Північній Америці – мінус 80 градусів – був зафіксований на Алясці в 1971 році. У Фербенксі середня температура січня становить 0 градусів за Цельсієм і може тривати до 3 місяців поспіль погода, близька до нуля. Є ще два недоліки, пов'язані з зимою. Зима на Алясці приносить багато снігу, тому вам швидше за все доведеться прибирати сніг досить часто. Лише в Анкориджі може випасти до 60 дюймів снігу за одну зиму, а в районах, розташованих далі на північ, може випасти навіть більше. У результаті ваші витрати на опалення також будуть значно вищими, ніж в інших штатах. Аляска має найвищу вартість життя з усіх штатів. Через віддаленість Аляски доводиться імпортувати майже все, що підвищує ціни. Незважаючи на низьку кількість населення, задовольнити потреби людей важко, що призводить до вищих цін. Крім того, хоча Аляска має велику кількість нафти, на ній немає нафтопереробних заводів, а це означає, що вона повинна імпортувати паливо, що робить паливо дорожчим. Бути самим собі босом також може бути складно. Якщо ви плануєте бути самозайнятим на Алясці, вам потрібно буде зареєструватися як підприємство. Як бізнес ви матимете вищий податковий тягар, ніж якби ви працювали як фізична особа. Навіть якщо ви працюєте позаштатним автором, держава все одно вважатиме вас бізнесом. У результаті ваш податковий тягар може бути вищим, ніж в інших штатах або порівняно з тими, хто працює на інших людей. Важливо розглянути цю ситуацію, перш ніж приймати рішення про самозайнятість на Алясці. Подорожувати на Алясці може бути складно. Через своє унікальне географічне розташування Аляска не має системи автомагістралей, що з'єднує всі території штату, що ускладнює доступ до деяких регіонів.
Крім того, суворі зими ускладнюють будівництво та обслуговування доріг цілий рік. У деяких районах єдиним способом дістатися є літак або катер. Ось чому для багатьох людей, особливо тих, кому потрібно часто подорожувати, приватні літаки є найкращим варіантом, щоб дістатися до інших частин штату. Хоча Аляска неймовірно красива, природа тут може бути і негативною. Аляска схильна до землетрусів і вивержень вулканів через її розташування в регіоні Тихоокеанського вогняного кільця. Незважаючи на те, що більшість із них невеликі, існує ймовірність, що вони можуть бути сильнішими та завдати значної шкоди. Крім того, землетруси можуть викликати цунамі, які можуть бути руйнівними для прибережних районів. Крім того, люди, які вирушають у дику природу, повинні бути готові до можливих зустрічей з потенційно небезпечними тваринами, такими як лосі та ведмеді. Аляска може бути небезпечною. Аляска має досить високий рівень смертності в аваріях, поступаючись лише Міссісіпі. Багато людей помирають від впливу сильного холоду або через вдихання чадного газу, через несправність або погане обслуговування систем опалення. Дика природа штату також може бути фактором, що сприяє нещасним випадкам, таким як напади тварин і стихійні лиха, такі як землетруси та цунамі. Відсутність громадського транспорту. До 75% Аляски неможливо під'їхати по дорогах, а в ньому лише 12 пронумерованих доріг, які не працюють цілий рік. Погода також створює проблеми для аеропортів і залізничних ліній, тому дістатися з одного міста в інше іноді може бути проблемою. Існує також проблема з відсутністю водіїв автобусів, що робить громадський транспорт дефіцитним і нерегулярним. Мало що робити, якщо вам не подобається природа. Аляска ідеально підходить для людей, які люблять весь час бути на свіжому повітрі та насолоджуватися природою, але для всіх інших це їхній найгірший кошмар. Немає багато чого робити, якщо ви просто хочете залишитися всередині та трохи відпочити. Тут небагато концертів, спортивних ігор, художніх виставок чи шопінгу, і переважна більшість зосереджена в її найбільшому місті Анкорідж. Культура Аляски. На Алясці є численні бібліотеки, які зберігають важливі фонди для місцевих досліджень. Серед них варто відзначити Державну бібліотеку в Джуно та бібліотеку Расмуссона у Фербенксі. У штаті є цікаві музеї, такі як музей Шелдона Джексона в Сітці, який присвячений історії та культурі корінних американців, або музей Баранофа в Кадьяку, присвячений російсько-американській компанії. Найкращі речі, які можна зробити на Алясці. Відпочиньте в сільському будиночку між Наметовим кемпінгом і глемпінгом є один із менш відомих способів провести ніч на природі на Алясці. Громадські будиночки доступні на recreation.gov. Хорошим варіантом є Пріст Рок, розташований у болоті на березі озера Кларк, місця зупинки для перелітних птахів. З Анкориджа сядьте чартерним рейсом до Порт Олсворта, де послуги гіда забезпечують останній етап на човні. Байдарки також доступні для оренди. Котедж дуже тихий, з прекрасним краєвидом на озеро Кларк і долину Куррант Крік, каже Бет Хілл, співвласник Тулчіна Adventures, гід сервісу в Порт Олсворті. Він додає, що рано вранці та пізно ввечері ведмеді, рисі та видри, як правило, найбільш активні. Намет під північним сяйвом у воротах Арктики, найпівнічнішому національному парку США. Цей регіон Аляски є одним із найкращих місць на планеті, де можна побачити полярні сяйва. Зніміть північне сяйво. Літо може бути піком сезону для подорожей на Аляску, але з вересня по березень північне сяйво кружляє в чистому темному небі. Фотографувати їх – ціла наука. Туристичні компанії, такі як Fairbanks Aurora Tours, організовують фотоекскурсії поза межами міста. Ви можете дізнатися більше про науку про полярні сяйва в Геофізичному інституті Фербенкса, який керує веб-сайтом Aurora Forecast. Щоб отримати докладні прогнози, відвідайте веб-сайт Національного метеорологічного агентства США NOAA або будьте в курсі за допомогою програми My Aurora Forecast. У Фербенксі місцеві жителі прямують до Крімерсфілд, щоб побачити полярне сяйво. На південь від Фербенкса, поблизу національного парку Деналі, місто Гілі пропонує хороші можливості для огляду. Поблизу парку є кілька цілорічних приміщень, але Healy's Earth Song Lodge залишається відкритим і для додаткового хвилювання пропонує тури на собачих упряжках. Дослідіть зону припливів і відливів. Аляска пропонує численні зони припливів і відливів, щоб досліджувати її багате морське життя. Фіолетові та червоні морські зірки чіпляються за скелі, а кулики полюють на личинок комах і молюсків біля краю води. У припливних басейнах шукайте пластинчасті черепашки хітонів, група овальних молюсків, і анемон, чиї витончені щупальця простягаються, щоб зловити здобич. Одягніть гідрокостюм і пірнайте з Snorkel Alaska, щоб побачити морські огірки та поплавати серед лісу водоростей у прохолодних чистих водах біля Маунтін Пойнта за 5 миль від Кетчикана. Купуйте місцеві вироби для доброї справи: браслети з вигравіруваними плавними візерунками тлінгітського ювеліра, кошик ручної роботи з місцевих трав, рукавиці у вигляді бобра, прикрашені різнокольоровими намистинами у вигляді ягід лосося. З такою кількістю культур різноманітність мистецтва, створеного в усьому штаті, здається нескінченною. Ви можете знайти чудові скарби в медичному центрі корінних жителів Аляски, в ремісничій майстерні Анкоріджа. Художники отримують більшу частину доходів від продажів, це рідкість, а решта йде на обслуговування пацієнтів і стипендії. Побачте ведмедів без натовпу. Завдяки щоденним дозволам і обмеженням на обслуговування гідів не потрібно чекати місця на оглядовій платформі Anan Wildlife Observatory, об'єкті лісової служби США за 47 км На південний схід від Врангеля в національному лісі Тонгас. Чорний і бурий ведмеді ловлять тут одне з найбільших стад горбуші, також відомої як рожевий, у регіоні. Після прибуття на човні або гідролітаку пройдіть приблизно півмилі через старий ліс до оглядового майданчика. Нерідко можна побачити ведмедів біля дороги. Замовте екскурсію з гідом від Wrangell з Alaska Charters and Adventures або Alaska Waters. Обід міжнародної кухні в Анкориджі, щоб спробувати місцеві страви, такі як муктук, невеликі шматочки китового жиру та шкіри, або акутак, регіональна суміш жиру, цукру, ягід та або м'яса. Потрібне запрошення до приватного дому, оскільки інгредієнти багатьох місцевих страв не можна легально продавати чи подавати в ресторанах. Але Аляска є глобальною, особливо в районі Анкоріджа Mountain View, де проводиться один із найрізноманітніших переписів у країні. Спробуйте доро тіпс, гостру ефіопську страву з курки, у Queen of Sheba хрустку філіппінську лумпію в Аджейс Охана або яєчні пироги з маслом у Hong Kong Spirit Food. Прогуляйтеся вздовж одного з найжвавіших пляжів у Сполучених Штатах з трьох вулканів Августин, Іліамна та Редут, приблизно в 110 кілометрах через затоку. Бішопс Біч у Гомері має один із найкращих краєвидів на Алясці. Одягніть светр і гумові чоботи, щоб прогулятися цим атмосферним узбережжям, де вітер і густі хмари можуть швидко крутитися, створюючи білі хвилі на воді. Подивіться на орлів, що летять на їжу, і на зграї західних куликів, що курсують по ватерлінії. Після цього розігрійтеся кавою та тістечком у пекарні Two Sisters Bakery, а потім пройдіть кілька кварталів до центру мистецтв Баннел-стріт, відомого своїми інноваційними програмами та виставами. Скільки коштує жити на Алясці? Вартість життя на Алясці становить 54 330 доларів на рік на людину в середньому. Вартість, яка виникає в результаті аналізу різних витрат, з якими ми стикаємося, живучи в цьому стані. Почнемо з того, що вартість житла та комунальних послуг становить приблизно 8693 долари на рік, тоді як кошти, виділені на оздоровлення, становлять 11 473 долари. Жителі Аляски витрачають в середньому 420 доларів на їжу та напої, тоді як за газ і електрику приблизно 880 доларів. Нарешті є всі витрати, які не входять до найпростіших, які в середньому оцінюються приблизно в 29 162 долари на рік. На Алясці багато золота та нафти, але бракує самотніх жінок. Був літній вечір, і в барі цього курного шахтарського та рибальського містечка на Беринговому морі чоловіки були надзвичайно схвильовані. Бар Брейкерс був переповнений, і багато самотніх чоловіків у Номі на силу повірили в те, що бачать жінок. Там вони, як оазис в Арктиці, грали в більярд, роздавали номери телефонів, поспішали до ванної, щоб намазати губи, пили напої, оплачені їхніми залицяльниками. Хіба вони не фантастичні? Сподіваюся, вони ніколи не покинуть нас.
Прокоментував один самотній чоловік іншому. Так сталося, що в Номі, важкому містечку з населенням 300-500 осіб, яке приваблює золотошукачів на далекому заході Аляски, холостяків майже вдвічі більше, ніж холостяків. І що ще гірше, у штаті поширюється кількість лесбійських пар. Однак літо – час надії в Номі. Щороку в червні з опівнічним сонцем приїжджають літні інтерни. Цього року група складається з 7 жінок у віці 20 з різних штатів Північної Америки, які працюють над проектом харчування з місцевою групою. Цього місяця група мандрівних стриптизерок із Міннесоти зробила щорічну зупинку в Номі. Днями п'ятеро з них своїм шоу «Еротика» зібрали справжній натовп у місцевому залі. 24-річний Сет Огда, який продає квитки авіакомпанії Bering Airlines, пішов подивитися на шоу. Напередодні ввечері він звернувся до стажерів у Брейкерс, намагаючись справити на них враження. Проте очі Сета відбивали певний сум. Влітку сюди приїжджає багато людей, але хотілося б, щоб це було надовше. Друзі все розповідають, що днями приїде в село жити молода жінка, яка мені підійде, сподівається він. Аляска відома великою кількістю самотніх чоловіків. Шукачі золота, шахтарі, працівники нафтових компаній, мисливці, капкани та рибалки збираються туди, щоб втілити свої фантазії про важке, заможне життя на кордоні. Фантазії, які не часто поділяють жінки. Останній перепис показав, що на Алясці на кожні 100 самотніх жінок припадає 114 холостяків, у порівнянні з 86 холостяками на кожні 100 самотніх жінок у країні і 80 холостяків на кожні 100 самотніх жінок у штаті Нью-Йорк. Проте нинішнє співвідношення на Алясці відображає деяке покращення з точки зору самотніх чоловіків порівняно з 10 роками тому. Для чоловіків, які по-справжньому спрагли любові, все ускладнюється тим, що Анкорідж і Фербенкс, два найбільші міста штату, стають улюбленими місцями для жінок-лесбіянок. Зараз Аляска посідає 12-те місце в Сполучених Штатах за найбільшою концентрацією лесбійських пар, сказав Джейсон Ост, дослідник Urban Institute. Спостерігачі кажуть, що збільшення кількості жінок на Алясці значною мірою пов'язане із зростанням міських районів, таких як Анкоридж і Фербенкс, де життя стало набагато менш ізольованим і важким, а отже більш привабливим для жінок. Те, що відбувається, полягає в тому, що міста нормалізуються, сказала Джуді Кляйнфельд, професор психології в університеті Аляски. Тут, продовжив він, життя таке, як і в інших штатах, і немає особливих причин, щоб жінки хотіли виїхати. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бути в курсі цікавого контенту, не забудьте підписатися на наш канал, поставити йому лайк і поділитися ним із друзями та родиною. Не пропустіть жодної з наших публікацій, активувавши дзвіночок сповіщень. Дякуємо за підтримку і до зустрічі в наступному відео.